Missing someone. Missing someone. Missing someone.
Ну що, ми продовжуємо роботу. Ліву сторону ми вчора ось повністю вирізали. Попіскоструїли ми місця, де в нас були рижики ззаді. Вирізали та відпіскоструїли ось так. Ще трохи зачистимо щіткою. Також ось ми вичистили та з цієї сторони. Ми також повністю все зачистили. Будемо дещо відрізати ще, дещо будемо підварювати, ну буде більш детальніше далі видно. Зараз що в нас на часі, це також вирізати правий поріг повністю і зрізати підножку і попробувати її порівняти, якщо в мене це вийде. Ну, якщо не вийде, то будемо щось думати на рахунок цієї підножки. Та ще в нас на часі сьогодні вирізати днище. Ось це все повністю будемо ми вирізати та будемо встановлювати по-новому. Вкидувати новий шмат металу. Ось тут, як бачимо, у нас тут трохи є ржа. Це зараз ми вирізаємо. Ну і будемо кроїти. Метал ми вже купили, профіль ми також купили. Так що продовжуємо роботу. Робота продовжується. Ось перший у нас зрізаний этот самий місце для сидіння. Ось воно. Воно зрізане тепер. Що у нас ще тут? Це ми викинемо більш за все. І те майже також зрізане. Зараз буду вирізати ось так. І вирізати повністю ось цей шмат металу. І будемо сюди варювати новий шматок. Продовжуємо роботу. У нас робота продовжується. Майже вирізав дно. Потрібно буде обновити кронштейн Ой, від <clears throat> відбійника. Потрібно зараз буде повибирати ось це все з рами. Подивитися на стан самої рами ще тут, тому що трохи вона поржавіла, скажімо так, за скільки років. Будемо його проварювати, ґрунтувати, очищати від ржі.
Цілком робота продовжується. Так, такий має вона у нас вид. Вирізано, вирізано. Продовжую вирізати зараз дно авто та буду сідати ще спереді під капотним просторі. У нас залишиться ще вирізати одну латку. У нас тут є тріщина. Ось саме в цьому місці. Ржа. Буду вирізати, де йде місце під акумулятор. І буду варювати сюди також новий метал. Тому що тут у нас трохи все печально. Дивлячись он туди, видно, що це все іржа. Ну, нарешті я майже переміг підлогу. Вирізано, залишилося цей участочок підлоги також відірвати від точечної сварки. Точніше ось так. Відірвати від точечної сварки, на якій він прикріплений до ось цього металу. Та зняти, відрізати підножку. Я її трохи підрівняв на місці. Відрізати підножку та піти її вирівняти. Та будемо починати завтра, більш за все, вже кроїти. Будемо кроїти і вварювати нові шматки металу. Але ще в нас трохи чекає піскоструйної обробки, тому що ось це все обробимо піскоструєм та вимиємо з лонжеронів. Ось це все. Ну, що ми маємо по ітогу? Вирізано майже вся ржавчина, залишилось пару ось таких ось місць. Але це треба буде все також дорізати. Тут ось, ну, скоси трошки дорізати і потім заварити це латкою. Все повністю це буде кидатися цілий, цілий шмат металу. Надіюся, у нас все вийде як потрібно. Дай Бог, завтра запіскоструємо. Ось такі у нас тут перемички в рамі є сюрпризи. О. Зараз я це все буду доставати, вичищати. Залишиться в нас тільки розібратися з двигуном в плані того, що в мене взимку по десь почало дуже сильно викидати мастило. І замінити пильники, які я придбав нові на коробку та задній редуктор. Знайшов резинові пильники.
За більш-менш адекватну ціну, як на мене, і все. І можна буде все все зварювати. Я надіюся, що через пару декілька днів ми почнемо поварку даного авто, а після поварки повну зачистку та покраску. Будемо бачити, що в нас і як, що в нас буде по часу і що в нас, що в мене буде, скажімо так, по фінансам, в плані, як її покрасити. Чи залишити звичайний глянець, як вона була покрашена, чи, можливо, якщо буде, то металік червоний, і далі буде видно, що і як у нас. Також ще залишиться позачищати, багато труднодоступних місць мається у нас. У нас ржавчина є вон там. Більш за все я просто <clears throat> піскоструємо його, зіб'ємо все та і не будемо морочити собі голову. А після повної поварки ми ще знімемо цей каркас. Також зачухаємо, пофарбуємо його в чорний колір, так як він зараз є. Ну, продовжуємо роботу. Основна маса роботи підготовчої до поварки в нас вже закінчена. Залишається лише тепер розкроїти метал. І в деяких місцях потрібно ще кузов. Він нерівний у мене, підлога нерівна, тому що її трохи покоробило, вона буграми йде. Потрібно буде попростукувати, так скажемо, її до основи, до лонжеронів. Подивитися, якщо там є ржавчина, то вирізати її і вичистити, обробити перетворювачем ржі. І після цього загрунтувати кислотним ґрунтом, а потім акриловим зверху. Також ще понизу у нас буде робота, повністю скриємо мастікою і все. Потім розібратися з двигуном і можна буде робити запуск. Ну, роботи ще трохи є. Надіюся, за декілька тижнів я це все зроблю. Кому що <clears throat> може потрібно буде запитання по даному авто. Якщо цікаво, запитуйте. Завжди буду радий відповісти. Дивіться. Всього доброго всім. Ну що, у нас вже тут також відпіскоструєно, повністю зачищено. Зараз ми його пропилісосив, позабирав пісок та Рж- Ржу, яку повідбивало, скрию його епоксидним ґрунтом та буду робити сюди латку та будемо її варити. Так що поварка у нас вже, можна сказати, розпочинається. Зняв з цієї дверки верх, він у нас поліз повністю, так що ще буду шукати резинові ущільнювачі ось ці, бо їм також вже не добре. Так що робота у нас продовжується і, можна сказати, початок поварки у нас сьогодні. Тому що почнемо ми звідси, ми почнемо ще ззади, ззади в авто. Так що робота кипить, продовжується, йде повним ходом. Ну що, ми продовжуємо. Ось у нас вже готова латка майже. Зараз ми її підганяємо та, та будемо варювати. Ну, латка у нас готова, вирізана. Рама покрита у нас тепер ґрунтом, тут, де ми її зачищували. Тепер будемо варювати латку. Також ще підваримо ось тут. Раму трохи потрібно відновити. Трохи ржа побила, згнило наскрізь. І варимо латку та потім повирізаємо всі потрібні отвори для ручного гальма та рычагу блок... блокування заднього мосту. Так що так, робота продовжується. Тут також загрунтували метал, який був голий. І з цієї сторони також. Поварюємо нові латки. І буде видно, що у нас далі буде на часі.
Things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight.